Залишився невиїзним, не біда. Цей карбамід вже був там, де ти тільки мрієш побувати. Прибув він до нас з самого Єгипту, сплавлявся по Нілу, загоряв під сонечком, чарівним сонечком Луксору та бачив піраміди Гізи. А тепер давайте і ми на нього подивимося. До нас він прибув з порту, засипаний у беги по тоні. І подивимося, давайте на його гранулу. Гранула крупна, досить крупна і не бита. Тому замовляйте у Сварог Агро. Залишилось у вільних залишків всього 25 тонн. Чекаємо на ваші дзвінки. Також хочу нагадати, що у нас ще продовжує тривати розіграш. Він буде тривати до 30 квітня. Сварог Агро розігрує до початку посівної 5 цінних подарунків. Тому пам'ятайте, чим більше коментуєте, тим більше шансів виграти. А відео, про яке я кажу, закріплено у нашому профілі. Тому переходимо, виконуємо умови та чекаємо на результати розіграшу. Па-па!